Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, а вчора, сімнадцятого червня, в Шевченківському районному суді міста Києва відбувалося судове засідання за звинуваченням Порошенка у державній зраді у так званій вугільній справі. Під час вчорашнього судового засідання суд задовольнив клопотання захисту Порошенка і ухвалив, що ця справа буде розглядатися колегією суддів у складі трьох суддів і відклав судове засідання, дата якого невідома. Однак на цьому, ну, мається на увазі, після цього судового засідання Шевченко, Шевченківському районному суді Порошенко зробив гучну заяву тривалістю п'ятнадцять хвилин, можна подивитися на сайті, зокрема, припустимо, там П'ятого каналу, в якій вперше визнав про те, що не вірить у єдність із Зеленським і компанією. Крім того, він заявив про те, що влада здійснює на нього тиск, зокрема у цій справі, і використовує цю справу для того, щоб відволікти людей від важливих питань, зокрема розслідування яєць по сімнадцять, небудівництво фортифікацій, тощо, тощо. Ну, промова Порошенка розумна, раціональна, е- з ораторської точки зору бездоганна, на відміну від того, що меле Зеленський на будь-яких публічних зустрічах, тому що те, що говорить Зеленський, це просто набір якихось непов'язаних між собою фраз. Але дуже цікава закономірність виникає, розумієте, що Порошенко засумнівався у можливості єдності із Зеленським і компанією лише під тиском обставин, які свідчать про тиск особисто на нього. Це вугільна справа, це інші кримінальні провадження, це санкції. Ну і справді, я визнаю, що Зеленський і компанія займаються переслідуванням Порошенка е- і обмеженням прав опозиції, Європейської солідарності. Все це правдиві слова. Але вибачте, чому Порошенко вірив у єдність тоді, коли фракція Європейської солідарності голосувала за угоду про надра, взамін підписання якої Україна нічого не отримувала? Більше того, фракція Європейської солідарності не бачила повністю увесь документ. Хіба відповідальна політична сила може голосувати за такий документ, навіть її меншість, навіть вона не впливає на е, можливість ухвалення чи не ухвалення цього документа. Але це повинна була бути політична позиція. Що взамін отримала Україна від Сполучених Штатів? Як на мене, нічого. Можливо, Сполучені Штати продовжують надавати розвідувальну інформацію. Однак е, фінансові, е, фінансова допомога буде згортатися в бюджеті Сполучених Штатів на наступний рік. Е, вона не проголосована. Е, з допомога зброї, я наскільки розумію, згортається.
За що Україна віддала США право на доступ до своїх надр, при тому, що угода реалізується? Буквально вчора чи позавчора уряд розпочав процедури допуску компаній до одного із літієвих родовищ Кіровоградської області. Чому Порошенко вірив у єдність, коли він продовжував підтримувати Зеленського, який з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, як на моє суб'єктивне переконання, незаконно займає посаду президента і не вимагає виборів? Більше того, Європейська солідарність восени дві тисячі двадцять третього року підписала спільну заяву із «Слугами народу» та іншими партіями, в тому числі О П З Ж чи екс-О П З Ж, про те, що вибори будуть проведені лише після завершення бойових дій. Але ніхто ж не знає, коли завершаться ці бойові дії. Як в демократичній державі е, партії можуть просто кулуарно домовлятися про те, що виборів не буде? Хто їм надав таке право? Конституція? Ні. Закон? Ні. Принципи демократії? Ні. Отже, Європейська солідарність прекрасно єдналася з провладною партією в принципових питаннях щодо продовження своєї влади. І от лише коли е, питання стосується особисто інтересів Порошенка, його кримінального переслідування, накладення на нього санкцій, Порошенко згадав про те, що він не вірить у єдність. Знаєте, це виглядає не дуже об'єктивно і не дуже, е, не дуже справедливо, коли порушення прав людини не викликало сумнівів у єдності, коли не створення уряду єдності з дві тисячі двадцять другого року Зеленським і компанією не викликало сумнівів у єдності із «Слугами народу», коли Європейській солідарності було байдуже на ці питання, однак щойно було зачеплено питання прав і інтересів їхнього лідера Порошенка, і, ну, і, власне, ту людину, і ту політичну силу, яку я підтримував і досі підтримую, то вони розгорнули величезну публічну кампанію на захист Порошенка. Однак на захист прав громадян при зловживанні територіальними Т Ц К і С П вони таких кампаній не розгортали. На захист порушень прав громадян, які відбуваються щоденно, вони таких кампаній не розгортали. Порошенко е, пройшовся про тому, що не було підготовки до вторгнення Російської Федерації. Він справді тоді з осені дві тисячі двадцять першого року виступав за таку підготовку. Однак Європейська солідарність не наполягає на розслідуванні того, в який спосіб було здано Південь і хто це зробив, хто відводив звідти підрозділи Збройних сил України і не готував цю частину України до вторгнення. А це дуже важливе питання, воно важливіше за права і інтереси Порошенка. Однак вони цікавлять Порошенка менше, ніж те, що влада переслідує саме його, і саме переслідування його призвело його до думки про те, що він не вірить у єдність.
Зеленський і компанія ніколи ні з ким не єдналися, тому що у них є більшість. Вони мають виконавчу владу і законодавчу владу. Дві гілки влади в їхніх руках. І правоохоронні органи, які, як ми бачимо, в багатьох випадках фактично в ручному режимі виконують ті чи інші замовлення влади, в тому числі і проти громадян. І тому про це слід згадати Порошенкові, що вже пізно не вірити у єдність, тому що держава знаходиться в такому становищі, коли це вже пізно. Розірвати цю умовну єдність Європейській солідарності і Порошенкові потрібно було ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Тому що влада Зеленської компанії тоді чітко давала всім зрозуміти, що владою вона не поділиться, хоча вони некомпетентні і неспроможні вибудувати ефективну стратегію оборони України. Тому, на жаль, ця правильна по суті і по формі заява Порошенка обумовлена особистими мотивами, перш за все, і дуже запізніла. Дуже запізніла.